Слава Ісусу Христу! Закінчення нашого служіння і цього благословенного дня ми будемо читати Слово Боже і роздумувати над ним. Якщо у вас є з собою Біблії, Нові Заповіти, Послання до євреїв, десятий розділ, будемо читати спочатку. Послання до євреїв, десятий розділ. Бо закон, маючи тінь майбутніх благ, а не сам образ речей, тим самим, тими самими жертвами, які щороку постійно приносяться, ніколи не може зробити досконалими тих, хто приходить. Інакше хіба не перестали б їх приносити? Тому що ті, які поклоняються раз і назавжди, очистившись, не мали більше ніякого усвідомлення гріхів. Але в цих жертвах нагадування про гріхи щорічно. Бо неможливо, щоби кров биків і козлів усувала гріхи. Тому, приходячи у світ, він говорить: жертв і приношень ти не захотів, але приготував мені тіло. Всеспалення і жертви за гріх не були угодні тобі. Тоді я сказав: ось іду, як на початку книги написано про мене, виконати, Боже, волю Твою. Говорячи вище, жертов і дарів, всеспалень і жертви за гріх, які приносяться за законом, ти не захотів і не вблаговолив. Потім він сказав: ось іду виконати, Боже, волю Твою. Він усуває перше, щоб установити друге. За цією то волею ми освячені приношенням тіла Ісуса Христа один раз назавжди. І всякий священник повсякденно стоїть, служачи і багаторазово приносячи ті самі жертви, які ніколи не можуть усунути гріхи. А він, принісши за гріхи одну жертву, назавжди восів по правиці Бога, очікуючи потім, поки будуть покладені його вороги під ніжжям ніг його. Сьогодні чудовий день в житті церкви. Це день, коли ми, виконуючи повеління Ісуса Христа, виконуючи Його заповідь, ми згадуємо Його смерть, ми звіщаємо Його смерть. Це особливий день, коли церква і кожен член, зокрема, переживаємо по-новому, по-особливому наші стосунки з Богом. Ми переглядаємо наші стосунки один з одним. Ми роздумуємо, ми згадуємо про Боже діло, яке Він зробив для нашого спасіння. Майже кожного разу, коли я вдумуюся в те, що Бог зробив ради спасіння мого, ради спасіння кожного з нас, коли я вдумуюся в Божий план спасіння, У мене часто виникає запитання: Господь, чому саме жертва? Я не знаю, чи ви думали коли-небудь над тим, чому всесильний Бог, той, який створив усе, той, який по своєму задуму встановив всі порядки, той, який дав хід всім речам, той, який словом своїм сотворив матеріальне, той, який дав закони існування для всього Всесвіту, і той, який весь цей Всесвіт тримає в своїй руці. Чому цей Бог не зміг зробити нічого іншого для спасіння людини, окрім жертви? Чому саме жертву Бог передбачив? Чому саме жертва була потрібна для того, щоб дати спасіння людству? Я думаю, для Бога нічого не вартим було, коли згрішила людина, все поставити на свої місця будь-яким іншим способом. Зрештою, Бог міг просто знищити все своє творіння і створити щось нове. Бог одним своїм словом міг знищити сатану, знищити гріх, знищити своє творіння. Але чому в Божій волі, в Його задумі Він передбачив так, що за те, що сталося, за те, що людина відійшла і згрішила, повинна була бути саме жертва. Не було іншого способу, не було іншого методу, іншого виходу, але жертва. Ми знаємо, що жертва – це є заміщення. Тобто хтось бере на себе провину іншого, хтось бере на себе покарання іншого, хтось бере на себе те, що створив, зробив інший. Маю померти я, але це замість мене робить хтось інший. Ось це є жертва. І Слово Боже каже, що для того, щоб все вернути на свої місця в Божому задумі, в який втрутився гріх, потрібна була саме жертва. Слово Боже каже нам про те, що Бог установив жертви ще для свого народу вибраного. Ми знаємо про старозаповітні жертви, їх було багато, вони були різноманітні за своєю формою. Але народ Божий повинен був приносити жертви за свої гріхи. За те, що робили люди, повинен був хтось помирати. І в їхньому випадку це були тварини. Слово Боже каже, що старозавітні жертви самі по собі, як ми читали, жертви ось цих телят, цих козлів, вони не могли усунути гріх, вони не могли вирішити проблему.
Але ці жертви, вони вказували на жертву Ісуса Христа. Адже кожен ізраїльтянин, який чи щоденно, чи раз в рік, чи три рази на рік приносив жертву, дивлячись на весь оцей процес жертвоприношення, він не міг думати про те, що ось ця тварина, яку навіть совість не мучить ні за що, і вона ні в чому не винна, яка розумом своїм навіть не розуміє, що стається, вона може понести те, що я відповідально зробив перед Богом. Понести за мене, померти. Кожен ізраїльтянин він розумів, що Божа обітниця, вона ще попереду. Жертва, яка буде принесена, вона попереду. А те, що Бог їй дав, дав їм зараз, являється прообразом того, що має бути. Приносячи ось ці жертви, вони дивилися вірою на хрест Голгофи, на жертву Ісуса Христа, на Божий задум для людства. Чому все-таки жертва? Я хотів би декілька думок залишити сьогодні для себе в першу чергу і для нас. Яка ж цінність являється, є в жертві? Чому саме жертву передбачив Бог і чому саме жертва є цінною в його задумі? Перш за все, <clears throat> цінність жертви, вона полягає в тому, що саме жертва нагадує про ціну спасіння. Саме жертва, не що інше, а жертва нагадує тому, хто приносить її, про ціну спасіння. В старому заповіті жертви тварин. Кожного разу, коли люди приносили тварину в жертву, вони розуміли, вона платить своїм життям за мій гріх. Ось це ціна. Кожного разу, коли ізраїльтянин приносив жертву, він згадував, він думав про смерть. Він думав про те, що стається через, через його дії, через його гріхи. Стається те, що платиться ціна життя. Кожного разу це було спогадом. Кожного разу це було роздумом. Кожного разу це було аналізом. Ми люди нового заповіту. За кого принесена жертва? Жертва життя Ісуса Христа. І Бог так само для нас постановив щось, що спонукає нас кожного разу думати про ціну нашого спасіння. Сьогодні ми виконували Божу заповідь. Заповідь Ісуса Христа, вечерю Господню, як ми її називаємо, або причастя, або спомин. Кожного разу, коли ми виконуємо цю заповідь, ми думаємо і згадуємо про ціну нашого спасіння.
І саме жертва, її цінність, вона полягає в тому, що той, хто відноситься до жертви, той, хто приносив цю жертву, той, хто зараз є спасенним завдяки жертві Ісуса Христа, він повинен пам'ятати і розуміти про ціну свого спасіння. В Старому Заповіті, коли священик приносив жертву, яку приводили, яку приносили, в різний спосіб, але практично завжди, коли приносилася жертва за гріх, коли священник умертвляв цю жертву, він кров'ю цієї жертви мазав або в одному випадку е, наріжники скинь, е, жертівника, або в іншому випадку окроплював скинію, але завжди був присутній ось цей момент. Кров жертви, вона була десь позначена. Це було знаком для Бога, що за гріх заплачене життя. Є кров, значить було забране життя. Це було знаком, це було свідоцтвом. Така була Божа постанова. Коли приносили жертву в Старому Заповіті, в один із способів, який приносилася жертва, був, він полягав в тому, що м'ясо цієї жертви з'їдали ті, хто приносили цю жертву. І знову ж таки, з'їдаючи ось м'ясо цієї тварини, яка була принесена в жертву, кров якої була принесена перед Господнє лице, людина думала, людина згадувала, людина розуміла заплачену ціну. Ми пам'ятаємо, як Бог започаткував для свого народу свято Пасхи. Кров того ягняти, яке було заколене там в Єгипті, вона була нанесена на одвірки. І для ангела, який йшов забирати життя, коли він приходив до дверей, де була кров, він розумів, ось тут життя вже забране. Тут є знак того, що життя заплачене. Саму жертву вони з'їдали. Вони вечеряли і вони думали. Думали про те, що Бог робить зараз для них. В новому заповіті Бог дав нам постанову. Христос сказав, ось це тіло моє і це кров моя. Кожного разу, коли ми виконуємо заповідь Господню, ми повинні розуміти ціну жертви Ісуса Христа. Ще одна цінність, яка полягає в тому, що саме жертва була потрібна для того, щоб дати спасіння нам. Вона є в тому, що жертва, вона заміщає гріхи. Жертва, вона заміщає гріхи, тобто мій гріх покладений на когось, і хтось заплатив ціну, яку повинен був заплатити я.
Коли Іван Хреститель побачив Христа, який йшов до нього хреститися, він сказав слова: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу». Для того, щоб дати людству спасіння, повинна була бути жертва. Христос став жертвою, на яку були покладені гріхи світу. Мій і ваш гріх був покладений на нього. І в цьому є цінність жертви. Можливо, хтось переживав в житті моменти, коли нам робили послугу, велику, посправді велику послугу. Напевно, кожного разу, коли ми далі мали якісь стосунки з цією людиною, ми відчували якесь почуття вдячності, відповідальності, якогось, можливо, боргу навіть по-людському, правда? Коли зроблено велике добро нам, ми відчуваємо ось цей момент. Я винен цій людині. Христос взяв на мене, на себе мій гріх. Христос замістив мене, Він зайняв моє місце. І цінність жертви є в тому, що те, що мав заплатити я, те заплатив Він. Це накладає відповідальність. Мою відповідальність перед Богом за моє життя, за мої дії, за те, як я відношуся до жертви Христа. Це дає почуття залежності. Почуття того, що якщо би не Христос, не Його жертва, виходу для мене не було б ніякого. Цінність жертви є в тому, що вона заміщає гріх. Жертва, вона завжди передбачає смерть. І цінність жертви вона є в тому, що жертва передбачає смерть. Жертва показує дві риси Бога, дві риси Його сутності. Вона показує з одного боку Його справедливість, а з іншого боку вона показує Його велику любов. Божа справедливість говорить про те, що Бог є святий, і все, що є грішне, воно повинно померти. Той, хто згрішив, повинен померти, тому що гріх і святий Бог, вони не мають нічого спільного. І вирішення цієї проблеми є лише двома шляхами. Або знищити те, що гріховне, або шлях, який обрав Бог, заплатити за гріх самому. Це інша риса Божої сутності, це Його любов. Жертва, вона продиктована Його справедливістю, тому що повинна була заплачена бути ціна. І вона продиктована Його любов'ю. Він сам заплатив ту ціну.
Жертва, вона передбачає смерть. І смертю, саме смертю Христос задовільнив Божу справедливість. І саме смертю Христос показав Божу любов. В посланні до римлян ми читаємо відомі нам слова: «Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але дарма, тобто задармо, виправдовуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоби виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів, а за довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдовувати того, хто вірує в Ісуса». Жертва передбачає смерть. І Бог заплатив ту ціну, заплатив її за нас. Якщо б не було смерті жертви, не було б мого життя. Ще одна цінність жертви. Вона полягає в тому, що коли є жертва, відбувається помазання кров'ю. Ми вже згадували про те, що в Старому Заповіті священик, він помазував кров'ю жертівник. Це був свого роду знак, це був свідоцтво перед Богом того, що ось за цей гріх життя заплачено, є кров, було віддане життя. Заступницька жертва Ісуса Христа для нас, людей Нового Заповіту, вона є засвідченням перед Богом, що життя було віддане як ціна за мій гріх. Слово Боже говорить в тому ж посланні до євреїв, трішки нижче, в дванадцятому розділі, говорить про те, що Ісус Христос, Він є наш первосвященник. Він є досконалий первосвященник, який перед Богом Отцем заступається за нас. Це означає, що коли Христос дивиться на мене, дивиться на кожного з нас, коли Бог Отець дивиться, Він бачить нас через призму жертви і крові Ісуса Христа. В дев'ятому розділі послання євреїв ми читаємо, що Христос, первосвященик майбутнього доброго, прийшов із більшою і досконалішою скинією, нерукотворною, цебто не з цього творення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення. Бо коли кров козлів та телят та попіл із ялівок, як прокоптить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Слово Боже каже, коли кров козлів та телят покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, то кров Ісуса Христа освячує наше і очищує наше сумління.
Цінність жертви є в тому, що відбувається помазання кров'ю. І ті, хто вірою приймає жертву, жертву Ісуса Христа, ті є помазані кров'ю Христа. І Бог, дивлячись на таку людину, Він розуміє, за неї заплачено. Кров Христа – це є наша запорука нашого оправдання. Коли Бог дивиться на нас через призму крові свого Сина, це є запорука того, що Він бачить в нас оправданих людей. Не своїми ділами, не своїми досягненнями, не добрим життям благочестивим, а кров'ю жертви Його Сина. Я думаю, багато з нас ми користуємося різними посвідченнями, різними документами, які дають нам певні преференції. Саме банальне пенсійне посвідчення, правда? Якщо ви покажете його в трамваї чи в тролейбусі, це є запорука того, що ви можете їхати безкоштовно. Ви маєте цей документ. Коли Бог дивиться на людину, яка є помазана кров'ю Ісуса Христа, це запорука того, що Бог бачить в цій людині праведника. Не тому, що він такий, а тому, що за нього заплатив Христос своє життя. В цьому є цінність жертви. Божа любов і Його справедливість ради нашого спасіння, ради мого спасіння, вони вимагали жертви. І сьогодні, в день, коли ми згадуємо те, що Христос зробив для нас, пам'ятаємо про те, що не було іншого шляху, не було іншого виходу, не було іншої нагоди, не було іншого. Тільки жертва Ісуса Христа була можливою для нашого спасіння. І за наше життя було заплачене життя Христа. Цінуємо жертву Його. Пам'ятаємо про ціну нашого спасіння. Пам'ятаємо про те, що Він зайняв наше місце. Пам'ятаємо про те, що жертва Христа передбачала смерть, і наше спасіння, воно коштувало Його життя. Пам'ятаємо про те, що ми є Божі помазаники. Його кров'ю ми помазані. Це є наша запорука нашої праведності. Це є відповідальність наша перед Богом Отцем. Пам'ятаємо, що жертва Ісуса Христа – це набагато більше, ніж ми можемо навіть собі уявити, усвідомити це своїм розумом. Я думаю, що набагато більше ми зрозуміємо тоді, коли лицем в лице побачимо Його. Прийдемо в Його славу. Пам'ятаємо про те, що жертва Ісуса Христа, вона означає, що ми маємо заступника перед Богом Отцем. Ми маємо того первосвященика, який є досконалий, який своє життя віддав ради того, щоб жили ми. Будемо зараз молитися, будемо дякувати Господу за те, що Він став жертвою для нас. Будемо просити Його мудрості жити, пам'ятаючи про те, що означає Його жертва.
Жити, пам'ятаючи ціну жертви. Жити з відповідальністю, жити з посвяченням, жити так, щоб Його ім'я, Його жертва через наше життя святилося. Будемо молитись. Амінь.